Доброго дня, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик і приніс нам гостинці. Давайте поглянемо, які гостинці приніс ведмедик у кошику. Що це, дітки? Погляньте, це яблуко. Впало яблучко кругленьке, соковите, червоненьке, впало яблучко хрумке і велике, ось таке. Яблуко яке? Червоне, кругле, смачне. А що це, дітки? Це груша. Є у яблуні подружка, соковита, жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Груша яка? Жовта, солодка, нагадує по формі лампочку. А що це, дітки? Це слива. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Слива яка? Фіолетова, буває круглою чи овальною. А що це? Це персик. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, є гладкий, є бархатистий, весь червоно-золотистий. Персик який? Круглий, рожевий, солодкий, соковитий. Персик дуже схожий на яблуко. Але якщо до персика доторкнутися ручкою, то можна відчути, що він волохатий. Діти, а як назвати все це одним словом? Що це? Це фрукти. Повторіть, будь ласка, фрукти. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть на дереві, в саду. А які фрукти ви ще знаєте? Це вишні. Ось такі вишні. Маленькі, червоні, круглі. Ще бувають черешні. Вони дуже схожі на вишні, але можуть бути і червоними, і жовтими. Абрикос. Абрикос оранжевий і круглий.
Ці всі фрукти ростуть у нас в Україні. Але є ще такі фрукти, які у нас не ростуть, а ростуть у жарких країнах, але ми їх любимо їсти. Що це? Ви впізнали? Це банан. Який банан? Жовтий, довгий, солодкий, смачний. А це що? Лимон. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий. Від ангіни всіх лікує і у стравах він смакує. Який лимон? Жовтий, овальний, на смак кислий, але дуже корисний. Дуже добре пити чай з лимоном, особливо, якщо ви захворіли. А це що таке? Апельсин. Апельсин який? Круглий, оранжевий, соковитий. А ще, дітки, крім фруктів, є дуже смачні і корисні ягоди. Давайте їх розглянемо. Виноград. Виноград буває зеленим, рожевим і фіолетовим. У винограді багато солодких ягідок, які зібрані у гроно і звисають униз. Полуниця. Напевно, ви дуже любите солодку червону полуницю. А це ягода малина. Малина червона і солодка. А це що за ягідки, впізнали? Це смородина. Ці маленькі круглі ягідки смородини бувають чорного або червоного кольору. А це агрус. Ці ягоди жовто-зеленого кольору ростуть на колючому кущику. Тому, коли їх зриваєш, треба бути дуже обережним, щоб не поколоти ручки. Діти, а ви знаєте, що кавун і диня – це теж ягоди? Хоча вони і великі, але це ягоди. Кавун який? Великий, круглий, зверху зелений, смугастий, а всередині червоний, солодкий, соковитий, має чорне насіння. А диня яка?
Жовта, може бути овальною чи круглою і солодка. Діти, а де ростуть в основному ягоди? Ягоди ростуть на кущах. А ви знаєте, що можна приготувати з фруктів і ягід? Можна зварити компот, виготовити сік чи зварити смачне, солодке варення чи джем. А також фрукти і ягоди додають у пироги, у торти і навіть у морозиво. Фрукти і ягоди дуже корисні. У них є багато вітамінів, які допомагають дітям рости і не хворіти. Малята, ведмедик все переплутав. Давайте допоможемо ведмедику і розберемо овочі, фрукти і ягоди. Пригадайте, де ростуть овочі? На городі, на грядках. Де ростуть фрукти? На деревах, в саду. Де ростуть ягоди? На кущах. І так, беремо першу картинку. Що це? Це яблуко. Яблуко – це фрукт. Кладемо сюди. Наступна картинка – це перець. Перець – це овоч. Кладемо на город. Наступна картинка – це огірок. Де росте огірок? На городі. Це овоч. Далі малина. Малина що це? Це ягода. Вона росте на кущику. Наступна картинка – виноград. Виноград – це також ягода. Далі дивимося. Це помідор. Помідор – це овоч. Він росте на городі. Наступна картинка – бурячок. Бурячок також росте на городі в землі. Це теж овоч. Далі. Що це? Це груша. Де росте груша? Так, на дереві. Це фрукт. Дивимось далі. Що це? Це слива. Слива також росте на дереві. Це також фрукт.
Далі, що це? Це капуста. Де росте капуста? На городі. Це овоч. Наступна картинка. Що це? Це смородина. А смородина росте де? На кущику. Це ягода. Далі наступна картинка. Що це? Це полуничка. Це також ягода, хоча вона росте на маленькому кущику. Це що таке? Це морква. Морква – це овоч. Морква росте в землі, на городі. А це ще подивіться, це вишеньки. Де ростуть вишеньки? На дереві, в саду. Значить, це фрукт. Молодці, дітки! А зараз, дітки, ми пограємо ще в одну гру, яка називається «Що зайве?». Уважно роздивіться, що тут є. Огірок, цибуля, яблуко. Подумайте і скажіть, що тут зайве? Зайве яблуко. А чому? Тому що огірок і цибуля – це овочі, вони ростуть на городі, а яблуко – це фрукт, він росте на дереві. Далі роздивляємося, що тут є. Вишня, кавун, полуниця. Подумайте, що тут зайве? Зайва вишня, тому що вишня росте на дереві, це фрукт. А кавун і полуниця – це ягоди. Роздивляємось, що тут є. Яблуко, морква, слива. Подумайте, що тут зайве? Зайва морква, тому що це овоч, він росте в землі на городі. А яблуко і слива – це фрукти, вони ростуть на дереві в саду. Малята, пригадайте, що ведмедик нам сьогодні приніс? Це фрукти. Де ростуть фрукти? На дереві в саду. А про що ще ми сьогодні розмовляли? Про ягоди. Дітки, їжте побільше фруктів і ягід. І будьте здоровими! А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!